Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові актуальні промоакції від біржі Bybit. Буде як промо для пасивного заробітку, так і, власне, івент, на якому можна зробити ікси. Тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією, підпишіться на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з дещо нестандартного івенту, він перший в своєму роді, тим не менш дуже цікавий і, звісно, нас зацікавити можна лише цифрами, які проявляються у призовому пулі. І тут він справді великий, що складає шістсот тисяч токенів Кеті. На даний момент курс токену нуль вісім долара, що зовсім немало, тому варто звернути увагу на такий призовий пул. Власне, що потрібно робити? Як в дитинстві зібрати пазл, і, власне, для цього потрібно виконувати завдання. Бачимо, що перш за все ми реєструємось в промо, і далі нам потрібно зібрати дев'ять різних пазлів. Я вічно відкладаю цю справу, адже в нас ще вдосталь часу до дедлайну, але потрібно це зробити. Перш за все, ми можемо отримати пазл за те, що ми будемо натискати чекін кожного дня. В принципі, це база. Далі у нас завдання із депозитом. Тут також все зрозуміло, поповнюємо і отримуємо за це пазл. Наступний крок – це торговий об'єм. Власне, торгуємо у парі Кеті до ю ес ді ти і отримуємо пазл. Е, наступний крок – це запрошуємо друзів і, власне, будуть нагороди за депозити друзів та за торгівлю ваших рефералів. Так, звісно, хтось може сказати, де їх знайти. Ну, так би мовити, є невеличка підказка. Найпростіше зробити аккаунти самому. Просто по вашому реферальному посиланню зробіть собі мульти. Якщо не знаєте, як це робити, на моєму каналі є відео, яке має назву «Ферма Bybit», воно вам якраз допоможе. Тоді ви будете точно впевнені, що все виконано і, власне, ви отримали пазл. У вас, е, може не вистачати деяких пазлів, тоді ви можете перейти в чат нашого каналу ДохідUA і з кимось обмінятись або ж купити потрібну вам частину. Це практикується, якщо ви, е, сумніваєтесь у чесності вашого, так би мовити, партнера по угоді, ви можете написати в чаті, щоб хтось підтвердив, чи він чесний, або ж можете скористатися послугою гаранта, який виступить посередником між вами та продавцем, чи навпаки, можливо, ви захочете продати якусь частинку і комусь вона буде потрібна. І, Власне, коли ми виконаємо усі потрібні завдання і зберемо дев'ять пазлів, у нас буде можливість виграти п'ятсот кеті, які на даний момент оцінюються в чотириста доларів. Як на мене, нагорода більш ніж достойна, і вона заслуговує того, щоб ми трохи заморочились цими пазлами. Далі переходимо до вже традиційної класики, а саме лаунчпулу на біржі Bybit. Думаю, умови для більшості знайомі, але тим не менш нам потрібно застейкати свої активи, і за це кожного дня нам будуть нараховувати винагороди. І знову ж таки у нас доступні три пули безпосередньо в токенах Social, пул з ем ен те та пул в ю ес ді ти. ю ес ді ти рекомендую брати участь абсолютно кожному. Мінімалка це сто доларів, максимально на аккаунт можна закинути дві тисячі. Я постійно закидаю, в цілому задоволений, адже за декілька днів можна забрати непогану суму. Так, звичайно, ми сумуємо за тими часами, коли було жирніше. Зараз доволі скромний відсоток до депозиту, але маємо те, що маємо. Також на просадках я відкуповую ем ен те і їх також закидую в пул. Якщо вони у вас є на споті, то обов'язково закидуйте. Якщо ж у вас їх немає, то спеціально під цей івент купувати не потрібно. Рухаємось далі і зустрічаємо ido два нуль проекту Agent P. Власне, ido повертається, на ринку стає більше активностей, і це не може не тішити. Тут ми сподіваємось на хороші ікси. Власне, в історії біржі було багато якісних кейсів, коли можна було забрати хороші гроші. Сподіваємось, що ця осінь буде не виключенням і ido будуть проводити на регулярній основі. Однак варто пам'ятати, що вони дещо змінили формат. По факту він став дещо більш заплутаним, але нічого складного тут немає. Наше завдання здобувати бали. Чим більше у нас балів, відповідно, тим більше квитків ми отримаємо. А квитки – це наші шанси, адже буде відбуватися лотерея, і якщо у вас випаде виграшний квиток, ви зможете викупити алокацію на сто доларів і цілком можливо продати її на лістингу в рази дорожче. Принаймні у нас усіх такі сподівання, і ризиків тут абсолютно немає, адже ido підлягає поверненню, тобто якщо раптом проект буде мінусовий, ви зможете зробити refund і ніхто в мінусі не залишиться. Також великий плюс, що забрали мережі, тепер ми можемо здійснювати депозити абсолютно в будь-якій зручній для вас мережі, тобто не потрібно витрачатися на транзакції в ефірі. Що ж, закидаємо на баланс веб-гаманця Bybit ваші гроші, чим більше, тим краще для балів.
Далі ви можете виконувати інші завдання, зокрема торгувати на DEX Pro. І по факту можна це зробити без особливих витрат. Подивлюсь, якщо буде вільна хвилина, то обов'язково прожену об'єм, адже хотілося б перемогти в I D O, доволі давно мої аккаунти не перемагали. Також можна запрошувати друзів, але воно не завжди коректно працює, принаймні у мене ніколи не зараховувало рефералів. Тому основне це торги та баланс. Можна також брати участь без балансу, просто натискаємо підписатися і вам дасть один квиток. Чим чорт не жартує, можливо, саме ви з одним квитком і виграєте. Здебільшого, якщо мова йде про якісь там супер хайпові I D O, дуже часто підписники перемагали якраз одного аккаунту. Ну і бонусом, звичайно, нагадую про традиційні промо-акції. Так, звичайно, вони не такі жирні, як нам б хотілося, але вони регулярно виходять, тому якщо ви готуєте аккаунти, можете вбити одним пострілом двох зайців і виконати ще ось ці промо, і таким чином додатково заробити. Особливої уваги заслуговує промо від Hamster, адже, безумовно, проект хайповий, як би ми до нього не ставились, а наголошую, це, звичайно, з каміна і з дропом вони нас сильно підставили. Тут змінили нагороди, адже були якісь зовсім копійки, можливо, відбулася міскомунікація в членів команди та безпосередньо біржі. Тепер нагорода виглядає достойно, тобто бачимо, що можемо отримати дві тисячі токенів. В принципі, по премаркету це плюс-мінус двадцять доларів, що також скромно, але вже більш похоже на реальність. Тому е, традиційно тут є промо як для нових користувачів, так і для всіх аккаунтів. В цілому, звісно, якихось топових промо немає, будемо тримати руку на пульсі. Також хочеться відзначити, що біржа Mexc в цьому плані додає в оборотах і зробила вже декілька якісних промо. Будемо чекати виплат, якщо виплатять все чітко, буду висвітлювати промо і на цій біржі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Величезні надії на найближчу осінь. Впевнений, що ринок буде рости і будуть виходити все нові промо-активності. Тож залишайтесь разом з ДохідUA і будемо заробляти разом. Дякую кожному за підписку на канал і прощаюсь лише до наступних зустрічей.